Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав. Все обіцяв вам, що зніму відео, як буду овоскопірувати, но так і не зняв. Овоскопірував я позавчора, перший раз на п'ятнадцятий день. І отошло у мене двадцять вісім яєць із ста шістдесяти восьми. Це виходить сімнадцять відсотків отошло. І сьогодні у нас вже після обід почали лупитися перепелки. Зараз вам покажу, що у нас вже налупилось. Ще ми не витягували. Зараз з вами подивимося. Так, отака у нас красота получилася. Отакий у нас красуня. Зараз повибираємо і посчитаємо, скільки штук вилупилося. А, і то, як його скажу скільки, а завтра, як уже долупляться, зніму ще одне відео вам. І вже тоді скажу, скільки процентів вилупилося із запліднених яєць. Що, собираємо. Ось наші перепелки вже в ящику. Правда, поганенько видно. Зараз я виключу лампу, щоб видніше було. Отакі вони. Получилося п'ятдесят вісім штучок із ста сорока, ті, що залишилися після овоскопірування. Поставили ми їм водичку таку. Комбікорм насипали. Це я робив самодільний комбікорм. Не знаю, що вийде. Бо вже не, не захотів я покупати. Я колись так уже експериментував із самодільним, то воно, в принципі, те на те й виходить. Що покупний, що самодільний, одинаковий результат. Ну, може, там на пару днів пізніше почнуся, почнуть нести яйця, а так нема різниці. Зато дешевле намного виходить. Кому буде цікаво, яким, який я комбікорм робив їм, яка рецептура, то пишіть в коментарях. Слідуще відео вам тоді покажу. Покажу чи розкажу рецептуру. Так що, кому цікаві такі відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. До завтра. Пока-пока.